Коротенький лікбез на тему, як підібрати блок живлення для світлодіодних стрічок. Коли ви обрали світлодіодну стрічку, вам треба дізнатися, з якою напругою живлення вони працюють, тобто можуть бути 5 вольтові, 12 вольтові, 24 вольтові, 48 вольтові. Це багато різних стрічок. І вам треба дізнатися, яка потужність 1 метра погонного. Далі ви свою кількість світлодіодних стрічок помножуєте на споживання і додаєте 20% потужності запаса по блоку живлення. Далі ви обираєте блок живлення. Вони можуть бути герметичні, вони можуть бути відкритого типу, тобто або перфоровані, або так звані стіки, ось такі ось тоненькі, бачите? В основному ви їх використовують для виготовлення дзеркал. І вже обираєте форм-фактор і виробника, гарантію, що вам буде за потрібним. Також є блоки живлення ось такого типу, це або форм-фактор як зарядка для телефону. Бачите, вона зразу втикається в розетку і зазвичай має на виході ось такий ось роз'єм 5,5 на 2,1. Вони можуть бути 1 амперні, 2 амперні там і так далі до 10 ампер навантаження. Ось такого плану. І всі вони йдуть ось таким ось виходом. У нас 5,5 на 2,1.